Доброго дня, шановні викладачі. Адміністрація комунального закладу мистецької освіти Дитяча музична школа номер п'ятнадцять імені Вольфганга Амадея Моцарта в рамках щорічного проходження інструктажів з охорони праці та пожежної безпеки зняла цей відеоролик по наступним питанням. Пожежа, евакуація і заходи, які треба в обов'язковому порядку здійснити, щоб унеможливити нещасні випадки. То ми починаємо. В попередньому ролику ми з вами розглянули питання застосування первинних засобів пожежогасіння, тобто вогнегасників. Ну, думаю, треба розглянути питання так. Ну, не склалося. Не знайшли ми адміністрацію, не вимикнули ми своєчасно вимикачі, не змогли ми загасити пожежу первинними засобами пожежогасіння. І тут стає питання. Треба здійснювати евакуацію. В школі, до вашої уваги, на кожному поверсі є плани евакуації з дитячої музичної школи номер п'ятнадцять, затверджені і узгоджені з Д С Н С та керівництвом школи. Там наявно показано, куди і як треба швидко здійснювати евакуаційні засоби. На другому поверсі для евакуаційних заходів є запасний вихід та сходини на перший поверх.
На дру-, на першому поверсі теж є запасний вихід та вихід центральний через вестибюль. Коли ви зрозуміли, що загасити пожежу неможливо самотужки, ви збираєте особисті речі, речі учня, який у вас зараз, берете його за руку і робите евакуаційні заходи в плані виходу зі будівлі, з будівлі на вулицю. Ті, хто будуть евакуйовуватись з вестибюлю, не треба зосереджуватись на площадці напроти школи. Та площадка буде використовуватись пожежниками для встановки гідрантів, машин, які приїдуть на виклик. Треба буде зібратися, повідомити батьків і спокійно чекати завершення цієї операції. Тобто ми з вами повторюємо, з другого поверху є два варіанти виходу з будівлі. Це запасний вихід та сходини на перший поверх. Без метушні беремо дітей, особисті речі за руку і виводимо дітей на вулицю. Не треба геройствувати, вже пізно, треба рятувати життя. На сьогоднішній день в нас це єдині та достатні евакуаційні виходи для навчального закладу. Тобто ми їми повинні користуватися і знати, як їми користуватися. На першому і другому поверсі в запасних дверних отворах, в замках обов'язково є в наявності ключі та засувки, які відкриваються досить легко.
Засувки відкриваються, двері відчиняються, і ви спокійно виходите на вулицю. З другого поверху по сходинах на перший поверх. Якщо з першого поверху відкриваються запасні двері, частина дітей і викладачів йдуть направо, частина наліво. Бажано без метушні, тому що метушня приводить до наслідків і не завжди добрих. Ось ми з вами і розглянули питання евакуаційних засобів в нашій школі. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.